Спалений минулого тижня в Деснянському районі Києва автомобіль Range Rover фактично належав заступниці головного редактора забороненого в Україні видання «Страна.ua» Світлані Крюковій. Про це повідомила «Українська правда». Нині вона перебуває під санкціями і наразі поліція встановлює, що стало причиною займання – вибух чи підпал. Сама ж Світлана Крюкова каже, що замовники їй зрозумілі, проте конкретні імена не назвала. Під час займання вогонь пошкодив квартиру другого поверху будинку і фасад. Ніхто, на щастя, не постраждав, а от сам автомобіль відновленню не підлягає.
І Служба безпеки затримала у Києві одну з організаторок насильницького вивезення українських дітей до РФ. Фігуранткою є колишня викладачка Херсонського професійного училища, яка під час окупації міста пішла на співпрацю з ворогом. Працюючи заступником директора окупаційної установи, вона організувала депортацію шістьох неповнолітніх студентів до тимчасово окупованого Криму. Після звільнення Херсона фігурантка виїхала до Києва, де сподівалася загубитися, щоб уникнути правосуддя. Співробітники СБУ встановили її місцезнаходження, задокументували злочини і затримали за місцем проживання.